Ну, скоро нарешті стане тепло, тому почнеться садовий сезон. Хочу вам такий, показати такий прикольний кран, садовий, поливочний кран. Це кран Arco Life by Jeffer. Прикол в тому, що він зроблений, корпус зроблений не з латуні, як звичайний стандартний кульовий кран, а з технополімеру. Тобто він такий чорний. Технополімер, такий йде в комплекті, відразу вже з фум-стрічкою, плюс декоративне кільце чорне, там, де кран входить в стіну. Значить, зараз розпакуємо. Так, розпакуємо. Значить, сам кран таким виглядом, такий вигляд має. Така прикольна ручка. Тут в нього три положення, точніше, чотири положення. Значить, це положення там, де кран закритий. Бокові положення — це, значить, стандартна витрата води, тобто стандартний потік. потік. Якщо вам потрібно, щоб двічі більше було потоку води, значить потрібно ручку підняти вгору. Да, і тоді буде максимально великий потік. Тобто, от, в принципі, на упаковці це показано. Тобто вниз це зачинено. Відразу йде вже в комплекті з е, швидкоз'ємним насадкою для, е, для поливочного шлангу. Всередині, до речі, тут е, знаходиться куля із полімеру, також це в них система УВАРК, система Вітак, від захист від заклинювання кулі всередині. Ще потрібно звернути увагу, що різьба зроблена з латуні. Це зроблено для того, щоб вона була міцнішою. Будь-яка полімерна різьба, вона обмежена умовами експлуатації, тому що, точніше, силою, з якою можна її закручувати, тобто є обмежена сила, і з нашими, в наших умовах реаліях люди про це забувають і тому часто скручують різьбу, ламають. Для того, щоб цього уникнути, тут зроблена латунна різьба. Але всередині також бачимо той самий полімер чорний. Прикольно виглядає, ну і ось декоративне кільце, воно, воно отак от виглядає, коли вже з кільцем біля стіни. Мені здається, що такий кран вартий уваги.